Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде в мене відео присвячене фронтальному ножу, і надалі в мене буде серія відео е, саме про фронтальні ножі, тому що, як на мене, взимку це дуже актуально, тому що це зручно. Ти дістав ніж з кишені, натиснув кнопку вперед, клинок вистрелив, назад, відповідно, клинок залетів всередину, це дуже зручно. І сьогодні я вам покажу ніж Cypher, якщо я правильно читаю, вибачте мене за мою англійську, який є саме фронтальним ножем, але незвичним, тому що в нього, бачите, яка кліпса, дизайн, це незвичний якийсь ультратек. Відразу скажу, що всі ці ножі фронтального типу поставляються за такими моллі чохлами, і до всіх з них в комплекті йдуть біти, що дуже добре, тому що, відразу скажу, це виробник фронталок іменує себе як Andy, це, звісно, китайці, але дуже високої якості, тому що якість тут дійсно на високому рівні. Зацікавив мене цей ніж своїм нестандартним видом, я ж кажу, як для майкротеків, тому що ну, геть він виглядає не так, як стандартний якийсь ультратек чи Combat Troodon. Це доволі таки великий ніж. Відразу скажу, я всі характеристики залишу в описі під відео, там перейдете, прочитайте, тому що все я просто фізично запам'ятати не можу. Самі ознайомитеся, якби вам вже буде ясно, що це за ніж. Ніж, щоб ви розуміли відразу, він має великі відносно габарити. Бачите, який він сам по собі в складеному виді, так скажемо, в неактивному. І мене дуже зачепив його дизайн. Дивіться, яка тут кліпса. Вона виконана в такому стилі, в такому дизайні, як самі накладки ножа. Маємо ось такий склобій біля кліпси, для того, щоб можна було вибити, е, якщо треба, припустімо, вікно в автомобілі, якщо якесь Д Т П. Ну, та й, в принципі, може десь щось підстукнути, він буде в нагоді. Ось так відкривається стрімко клинок, він з двох сторін заточений, це кинжального типу він. По люфтам відразу скажу, вони присутні, але вони присутні у всіх абсолютно майкротеків, тому що сама конструкція, механізм цього ножа, ну, без цього просто ніяк, тому що всередині тут дві пружини, тут направляючі, і клинок буде мати люфт в будь-якому випадку. Він не критичний, але він має. Тому, по суті, я б не зважав би на цей параметр, тому що такі ножі, вони, в принципі, купляються більше для душі. Ну, звісно, ним можна порізати, можна попрацювати, як ніж E D C на кожен день, в принципі, він виконає, виконає всі задачі. Тому що я в свій час ходив З Combat Трудоном десь, мабуть, з півроку, якщо не більше. І якихось проблем у виконанні якихось повсякденних задач у мене не виникало взагалі. Стандартна, в принципі, кнопка, як для майкротеків, знаходиться на спині самого ножа. Нажимаєш вперед, клинок вистрілює, назад, відповідно, ніж ховається всередину. Ніж дуже стильний, він не тяжкий, як для таких габаритів, я ж кажу, я всі характеристики залишу в описі. Має дуже чудовий дизайн, саме дизайном він мене зачепив. І ще хочу сказати із свого досвіду, у мене був Трудон, у мене колись там злетіла пружина. Я тоді дуже так, знаєте, розхвилювався, думаю, ну, все, ну, ніж вийшов з ладу. Насправді це не так все і складно. Відкручуєш гвинти, якщо вона злетіла, вона просто одівається на тягу і ніж працює, нічого, в принципі, там складного немає. Кліпса доволі таки глибокої посадки, ну отак буде з кишені її видно. Ну і відповідно склобій, темлячного отвору тут немає. Доволі таки стильний ніж, саме оцей Cypher мені сподобався своїм зовнішнім виглядом, тому що ну, нестандартний оці всі лінії, я не знаю, чим вони замотивовувались, вибачте, коли робили саме такий дизайн. Але, як на мене, ну, ніж геть, знаєте, такий нескучний, має дуже гарний вигляд, тому, я ж кажу, на зимній період це реально класний варіант. Дістав з кишені, відкрив щось, відрізав, закрив, поклав в кишеню. І з приводу теж також, що кажуть, що алюміній, там метал, титан, холодний матеріал, наче на зиму холодить. Я цього ніколи не розумів, як він може холодити, якщо він знаходиться у вас в кишені, відповідно до вашого тіла, і він завжди має температуру вашого тіла. Тим паче зимою, коли холодно, коли це зима, бо зараз у нас, в принципі, ви знаєте, яка зима, це навіть зимою не, ну, назвати дуже складно. Навіть якщо ви будете в рукавичках, ви дістаєте, без проблем відкриваєте, без проблем закриваєте, тобто ніж на кожен день буде те, що треба. І повторюся, оцей виробник саме Енді, він має дуже гарну якість, тобто тут виконання, підгонка, все на вищому рівні. Ну і дуже великий плюс те, що е, з ножем в комплекті йдуть оці саме ключі, тому що щось самому видумувати, сюди щось сколхозить, так як Скімен Руслан робив. Ну, як на мене, це таке задоволення, ну і відповідно поцарапаємо накладки, і це буде тоді мати не дуже добрий зовнішній вигляд. Отакий, друзі, чудовий ніж в мене сьогодні був на огляді. Посилання я залишу в описі. Дякую вам за перегляд. Сайту Ножеман Клаб дякую за е, цей ніж. Реально, реально дуже хотів його потримати в руках, подивитися, що це за один, так скажемо, тому що вигляд у нього дійсно нестандартний, як для стандартних ультратеків. Все, дякую всім за перегляд. Був всіх радий бачити. Побачимось.